Американський актор, який завжди наголошував на своєму українському походженні. Джек Паланс або Володимир Палагнюк.
Вы были женаты? Нет. А влюблены были? Один раз. Я тогда гнал стадо по
Саме за цю роль другого плану у фільмі «Міські піжони» отримав свого Оскара Володимир Палагнюк, зірка американських вестернів. Щоправда, в Голлівуді і у світі актора знають під сценічним ім'ям Джек Паланс. Дебютувавши в ролі злочинця у 50-х, він все життя отримував переважно суворі та жорсткі ролі, хоча був доброю і м'якою людиною, і мріяв грати у комедіях, що й продемонстрував на церемонії.
Ось, я схопив його, ось цю фігурку.
1992 рік. Вупі Голдберг оголошує кращого актора другого плану. Нагорода за роль у вестерні про ковбоїв дістається українцю. І навіть в цей момент найбільшого кар'єрного визнання актор не забуває вказати, що його справжнє ім'я Володимир.
My name at that time was Vladimir, but he called me Jack.
Коли ти досягаєш певного віку, коли тобі за 60, продюсери запитуються: ну що, готовий ризикнути? Чи зможеш ти це зробити? Чи можемо ми його брати? Інші кажуть: ми не знаємо, краще взяти когось молодшого.
А потім 72-річний актор зробить те, що перетворить цей виступ на один з найяскравіших моментів в історії Оскара.
Так я вам покажу.
Просто на сцені відіжметься декілька разів на одній руці. Це відео, до речі, переглянули понад 700 тисяч разів.
Народився Джек Володимир у Пенсильванії в родині українців. Його батько був родом із села Іване Золоте на Тернопільщині, а мама зі Львова.
Спочатку Володимир працював у шахті, а далі сама доля творила йому акторський образ. Під час занять боксом йому добряче потовкли ніс та вдарили у горло, що надало голосу фірмової хрипоти.
I was sitting beside the road in Blackjack County, not knowing that the sheriff played a bounty.
В роки Другої світової війни під час навчального польоту його літак загорівся. Опіки шкіри довелося латати пластичними операціями.
А потім закінчив факультет акторського мистецтва у Стенфорді.
Зате в 30 років, коли Паланс подався в актори, саме ця груба зовнішність покоряла продюсерів. Найчастіше йому пропонували ролі холоднокровних ковбоїв чи суворих поліцейських. Незабаром почали запрошувати на телевізійні шоу, де він не забував вказувати своє походження.
Actually, my name is Vladimir Palahniuk.
What is the origin of Palahniuk? I think that's easier, really.
Ukrainian.
Ukrainian?
У 2004 році росіяни запросили його на кінематографічний фестиваль «Російські ночі», аби нагородити званням народного артиста. Пеленс, однак, наголосив, що він українець і не має нічого спільного з російськими фільмами. На знак протесту актор залишив залу, заявивши: «Я українець, а не росіянин. Тож даруйте, я просто трохи не у своїй тарілці. Буде краще, якщо я і мої друзі просто звідси підемо».
Як син емігрантів, він брав активну участь у житті діаспори. Зрозуміло, що Джек був американцем, але українством цікавився впродовж усього життя. Поважав режисерів Олександра Довженка, Сергія Параджанова, Юрія Ільєнка. Говорив і співав українською, а під час європейських гастролей заїжджав до Києва. Тут він зізнався, мріяв зіграти в Голлівуді козацького полковника Тараса Бульбу.